Доки ведуться суперечки щодо надання англійської мови статусу другої державної мови в Україні, молодь намагається покращити свої навички спілкування іноземною. Сьогодні у молодіжному центрі Волині відбудеться зустріч з представниками міжнародної організації ENGin, яка покликана співпрацювати з українцями та іноземцями.
ENGin – це неприбуткова організація, що поєднує українську молодь з іноземцями, що вільно спілкуються англійською мовою для безкоштовної розмовної онлайн-практики. Катерина Куриця, амбасадорка компанії, провела ознайомчу лекцію про проєкт.
Вам, здається, за 2 тижні знаходять волонтера, з яким ви спілкуєтесь, і просто людина, з якою можна поговорити про все.
Що найчастіше ви говорите зі своїм волонтером?
<laughs> Ми говоримо про все, того що є план, по якому можна говорити, теми, які ви обговорюєте. Зараз у мене тема дебати. Найчастіше, напевно, за що говориться, це відмінність між культурами, що в них так, в нас не так.
Для участі у проєкті людина має бути віком від 10 до 35 років та мати базові знання англійської мови.
Як ви відбираєте іноземців для цього проєкту?
Я знаю, що критерієм має бути це носій мови або вільне володіння англійською мовою, це знову ж таки стабільний доступ до інтернету і бажання безкоштовно вчити і покращувати навички англійської.
Заняття відбуваються у довільній формі, але існує одне табу – жодних романтичних відносин з волонтерами.
Як відбувається знайомство українців з іноземцями?
Дуже просто. Вам надсилають листа, коли вже пройшла співбесіда загальна, типу не як співбесіда, вам розказують про компанію. І потім вам надсилають листа, що от ми знайшли вам волонтера, ось її контакти, ось ваші. Ваш волонтер має написати вам протягом 3 днів, чи 4 чи 3 днів. Якщо він не пише, ви спробуйте написати йому перші. Якщо він знову не пише, пишете в службу підтримки. Але ви знайомитесь самі, вам дають всі матеріали і всі контакти, і ви знайомитеся. Якщо щось не так, пишете в службу підтримки.
Що потрібно для того, щоб взяти участь у цьому проєкті?
Є 6 основних критеріїв. Це вік з 10 до 35 років, з 10 до 12 має бути дозвіл батьків. Далі ви маєте приділяти 1-2 години в тиждень на говоріння. Ваш рівень англійської має бути такий, щоб ви могли розуміти і вас могли розуміти. Маєте бути українцем за національністю, знаходитися або в Україні, або за кордоном, тому що були змушені виїхати через повномасштабне вторгнення. От, якщо ви знаходитесь на території Росії, Білорусі або тимчасово анексованого Криму, на жаль, ми не зможемо з вами співпрацювати.
Що потрібно іноземцям для того, щоб доєднатися до цього проєкту?
Їм бажання. <laughs> Потрібно бажання, так само якась вільна годинка, якась мотивація з їхньої сторони, володіння англійською.
Учасники зустрічі позитивно відгукуються на цей проект.
Чи плануєте в майбутньому доєднатися до навчання в ENGin?
Я думаю, що так, лекція була доволі цікава і мене дуже зацікавила.
Які ваші очікування щодо цього проєкту?
Нові знайомства, можливо, трішки підняти рівень англійської, якщо вдасться. Ну і все.
Але потрібно врахувати, максимальна тривалість курсу – 1 рік. Markopolska Tetyana спеціально для Нівроку.